У здоровому тілі здоровий дух. Учні початкових класів Рівненського ліцею «Колегіум» готуються до забігу.
Беремо ось так пальці за п'ятку, ось так. Всі зробили. І легенько піднімаємося.
Тіло розім'яли і на старт. тридцять учасників чекають команди.
Три, два, один. Побігли. Повільно разом, повільно.
Біжать чотири кола навколо школи. Поруч з усіма директор, вчитель фізичної культури та президент Рівненського клубу бігу. Не змагаються. Головна ціль – добігти.
Для мене це трохи багатенько, для мене три – це нормально. І на четвертому колі в мене вже дуже боліли ноги.
Серед учасників забігу Варвара дівчина дистанцію подолала за виграшки. Вона, як і всі учасники, отримала заслужену медаль. Для неї це друга у житті нагорода з бігу. Першу здобула у Великій Британії під час благодійного заходу. Любов до цього виду спорту від тата.
Я бігаю з татом, і це чотири кола, це зовсім не важко.
Бажаючих взяти участь у спортивному заході було чимало, ділиться вчитель з фізичної культури. Тому спершу серед учнів початкових класів провели відбір.
Краще один раз пробігти, ніж десять разів розказувати про це все. Діти готувалися, кожен з учасників в школі пробігав, бігав на витривалість. Ми відпрацьовували техніку бігу, намагалися правильно дихати під час бігу і чергували ходьбу з бігом. Сюди потрапили одні з кращих учнів перших-четвертих класів.
На спортивний захід запросили президента Рівненського клубу бігу Сергія Ющишина. На своєрідній міні-лекції він розказав про усі переваги бігу. Також провів розминку і разом з учнями подолав дистанцію у чотири кола. На фініші усі отримали заслужені медалі.
Такі заходи, вони важливі, тому що треба дітям прищеплювати те, щоб вони дбали про своє здоров'я від самого маличку, а не тільки там, коли в них почало вже все боліти чи десь хрустить.
Ну і як годиться, після кожного забігу колективне фото. Чимало учнів, не знімаючи медаль із грудей, пішли додому. Нехай весь світ знає про їхні успіхи. Вадим Мороз, Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.